Найактивніші та найрозумніші старшокласники краю вже втретє зібрались на обласному форумі лідерів учнівського самоврядування в ПАДІЮНі. З усіх районів Закарпаття на захід прибуло по двоє учнів разом із своїми керівниками, аби серед кращих обрати найкращих на дві посади: президента Закарпатського обласного учнівського самоврядування та віце-президента. Також до одного з пунктів порядку денного входило й формування активу комітетів учнівського парламенту області «Нове покоління». Цього року на посаду президента нового покоління балотувалося семеро кандидатів. Цікавим видалося те, що серед них не було жодного представника сильної статі. Як у справжніх політиків, довготривалої передвиборчої кампанії у лідерів учнівського самоврядування не було. Та передвиборче слово мав кожен із кандидатів. Під час свого виступу старшокласники розповіли про свою діяльність і напрямки роботи. А також учні мали змогу обмінятися досвідом, здобутим за час існування учнівського парламенту.
Вдруге поспіль балотуюся на посаду президента Закарпатського обласного учнівського парламенту «Нове покоління», бо знаю, що наші діти настільки ініціативні, настільки творчі, що вони прагнуть працювати. Я бажаю сформувати саме таку команду, яка б допомагала мені у впровадженні у дію моєї передвиборної програми. Власне, передвиборна програма охоплює всі аспекти життя учнівської та студентської молоді, як ми вже сьогодні почули про об'єднання з професійно-технічними навчальними закладами. Це в першу чергу екологічна освіта, екопропаганда, спрямування своєї діяльності на посилення кращої роботи у ЗОЖ. Це всебічна просвітницька робота щодо патріотизму, всебічна просвітницька робота щодо лідерства. А також маю на меті організувати школу молодого лідера у всіх районах нашого краю і об'єднати її в єдину школу, яка підпорядковувалася Всеукраїнській раді старшокласників, яка була сформована у Києві в 2006 році у Артеці.
Після виступу кандидатів у президенти всі присутні на форумі мали змогу віддати свій голос за достойного, на їхню думку, лідера. Тож за результатами учнівських парламентських виборів президентом парламенту нового покоління стала Ганна Кінаш із Міжгірського району, а пост віце-президента зайняла Каріна Шкріба з Мукачева. А після виборів усі присутні взяли участь у двох майстер-класах.
Учнівською лігою України запропоновані до реалізації ряд проєктів. Два з них обрані для реалізації в нашій області. Перший проєкт, це проєкт називається «Подаруй усмішку». Його мета – подарувати фотоальбоми з зображеннями дітям, які зростають у дитячих будинках, і дуже часто, коли вони виростають, вони не мають своїх фотографій.
Для цього будуть залучатися фотографи, волонтери, будуть внески, закуповуватися фотоальбоми, робитися фотографії. І така акція буде проходити по всій області. І втілювати її в життя буде учнівське самоврядування. Другий важливий проект, який має вплинути на здоров'я підростаючого покоління, це проект «Ми за щасливе дитинство, відповідальне батьківство». Ціль цього проекту – попередження ранніх статевих стосунків, вагітностей, захворювань, які передаються статевим шляхом. На цьому майстер-класі буде присутній спеціаліст з даної тематики, лікар із Центру здоров'я.